Брекенрід, до мене.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Щоб серце працювало на повну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Лакалут Фікс надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і зменшує запалення ясен.
І ціна хороша, економний. Лакалут Фікс.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно чи мобільно?
Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мамо, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт. Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла.
Одного флакону вистачить для всієї родини.
Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Панорамний об'єм вій із тушшю «Панорама» від L'Oréal Paris. Мультирівнева щіточка профарбовує вії від куточка до куточка, візуально збільшує очі. Надай погляду виразності з тушшю «Панорама» із рейтингом 5 зірок від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Bayer.
На Дімрія ви можете прогулятися квартирою онлайн, бо Дімрія зробили віртуальний тур.
Долгіт Антисудо представляє. Часом, коли ви спите, ви відчуваєте, що на ноги щось тисне. Це можуть бути м'язові спазми. Долгіт Антисудо сприяє нормальній роботі м'язової і нервової систем. Долгіт Антисудо допомагає уникнути м'язових спазмів. Долгіт Антисудо для розслаблення м'язів та литок.
Головний констебль тримає цю справу на особистому контролі.
Оце важливо, тільки до 29 вересня у Комфі ігровий ноутбук Lenovo з відеокартою Arc A530M всього за 32 999 гривень.
Кляті східці. Вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Запитуйте в аптеках. Аптека доброго дня та 1 СА Аптека. Геровітал Енерджі та Геровітал Плюс 500 і 700 мл зі знижкою 20%.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Зустрічайте Ельсев Гіалурон Пламп для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Наповнює волосся зсередини, утримуючи вологу до 72 годин. Волосся об'ємніше та зволожене. Спробуйте Wonder Water – рідкий експрес-засіб з ефектом ламінації. Ельсев Гіалурон Пламп від L'Oréal Париж.
Адже ми цього варті.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Я Ярослава Магучих, рекордсменка світу та олімпійська чемпіонка.
Для мене відновлення в спорті важливо, як і досягнення успіху. Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Як наслідок відбувається втрата рідини та солей в організмі, що призводить до стану зневоднення. Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Вода Рео дозволяє відновлювати і підтримувати водно-сольовий баланс під час і після тренувань. Відновлюйся з Рео.
Поколювання, оніміння або повзання мурашок в кінцівках виникають спонтанно і непокоїть вас. Спеціальний комплекс активних речовин Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Долгіт Антиневро сприяє поверненню до звичних справ без поколювання і оніміння в кінцівках. Капсули Долгіт Антиневро. Допомога вашій нервовій системі.
Панорамний об'єм вій із тушшю Панорама від L'Oréal Париж. Мультирівнева щіточка профарбовує вії від куточка до куточка, візуально збільшує очі. Надай погляду виразності з тушшю Панорама із рейтингом 5 зірок від L'Oréal Париж. Адже ти цього варта.
На Дімрія ви можете прогулятися квартирою онлайн, бо Дімрія зробили віртуальний тур.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Доктор.